Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо засідання Кабінету Міністрів України. Головним викликом зараз залишається забезпечення стабільної роботи енергосистеми і проходження опалювального сезону. Робота в цьому напрямку не зупиняється ні на хвилину. Опалювальний сезон розпочався, попри обстріли, попри диверсії, кібератаки, які вчиняє Росія. Майже 60% всіх об'єктів по країні вже підключені до тепла. Південні регіони підключають повільніше, але цей процес там теж розпочато. У п'яти областях рівень підключення до тепла становить більш ніж 85%, а ще у двох регіонах він уже осягнув 100%. Закачування газу в наші газосховища також продовжується. Відносно м'яка осінь та економія енергоресурсів все ще дозволяє нам закачувати газу більше, ніж ми його відбираємо з газосховищ. Станом на сьогодні в запасах у нас є 14,6 мільярдів кубічних метрів газу. 98% цього ресурсу – це український газ і 2% належить нерезидентам. Державна компанія «Укргазвидобування» за 9 місяців цього року видобула майже 10 мільярдів кубічних метрів природного газу. Попри війну, попри всі виклики, це лише на 2% менше, ніж було видобуто за цей же період минулого року. На складах ТЕС і ТЕЦ маємо 1,5 мільйона тонн вугілля, що майже вдвічі більше, ніж необхідні гарантовані запаси. Тому ресурсів накопичено достатньо, і ключовим викликом залишається саме пошкодження, навмисні пошкодження енергетичної інфраструктури Росією. Зараз російські терористи сконцентрувалися на знищенні систем генерації та розподілу електроенергії, тому, на жаль, ми не можемо виключати і подальші удари по системах водо- і теплозабезпечення. Найскладніша ситуація з точки зору електроенергії у нас зараз в Києві, Київській та Харківській областях. Російські терористичні війська прицільно били по розподілу в цих регіонах, намагаючись знищити магістральні лінії та підстанції. Зараз енергетики працюють над тим, аби поступово зробити графіки відключень більш передбачуваними для людей та бізнесу. Звичайно, ми всі розуміємо, що це можливо лише за умови, що нових пошкоджень не буде. І всі ми будемо свідомо ставитись до економії споживання електроенергії. Знову повернусь до теми стосовно евакуації населення з Києва чи з іншого міста. Чесно, розмова тут важлива і правильна. Тому ще раз підкреслюю позицію уряду та відповідальних відомств. Евакуація може застосовуватися в останню чергу як екстрений крок.
Завжди потрібно мати план Б, але зараз ситуація далека від того, щоб оголошувати евакуацію. Фактично треба говорити про те, що оголошувати евакуацію будь-якого неприфронтового міста або тим паче столиці оголошувати зараз немає жодного сенсу. Енергетики працюють, сили протиповітряної оборони працюють, робимо все можливе, аби якнайшвидше відновити повноцінну роботу енергосистеми. Уряд, енергетики, місцева влада, комунальники паралельно продовжують підготовку до зими, закуповуємо резервне обладнання, готуються додаткові пункти обігріву, активно ведемо перемовини з міжнародними партнерами про доставку в Україну необхідного обладнання та техніки, аби все швидко відремонтувати та бути готовими до різних ситуацій. Сьогодні Кабінет міністрів затвердить постанову, завдяки якій від сплати ПДВ та ввізного мита будуть звільнені важливі для проходження опалювального сезону товари. Мова йде про газогенератори, електричні двигуни та генератори, електрогенератори, установки та обертові електричні перетворювачі, трансформатори, електричні акумулятори, електричні водонагрівачі, обігрівачі, а також інші товари для енергетики та забезпечення тепла. Це важливо, аби зараз прискорити ремонти, покращити забезпечення світлом і теплом, задовольнити попит населення, а також зменшити ціни на відповідну продукцію. Підтримкою з боку уряду для всіх українців на цю зиму є мораторій на підвищення всіх комунальних тарифів, зокрема тарифів на тепло, які складають взимку більшу частину платіжки. Майже 2,5 мільйона домогосподарств отримують субсидії. Їх кількість в наступні місяці буде більшою, адже люди зараз продовжують звертатись за відповідною допомогою. Середній розмір субсидії прогнозовано складе близько 1800 гривень на місяць. Розмір у бюджеті як на цей, так і на наступний рік достатньо коштів, аби підтримати найбільш вразливі верстви населення та надати необхідний обсяг допомоги у вигляді субсидій. Дякую сьогодні всім, хто відповідально ставиться до споживання електроенергії. Цим ви допомагаєте і нашим енергетикам збалансувати систему, і допомагаєте самі собі, адже чим менше споживання, тим менша вірогідність аварійних відключень. Докладаємо всіх зусиль, аби кожна родина в Україні була зі світлом і теплом. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!